Колектив зразкового аматорського ансамблю «Сонечко» Палацу культури РАЕС відзначає тридцять років творчої діяльності. Його керівник, талановитий хореограф Валентина Решетицька, каже, мовою танцю її вихованці щоразу відтворюють на сцені новий сюжет.
Іде музичний супровід, він буває зі словами. І цей музичний супровід ми маємо передати рухами тіла. Ми маємо розказати всю історію, яку ми хочемо показати в цьому постановочному номері.
Працюючи у Палаці культури, вона навчила мистецтву танцю кілька сотень дітей. Зараз у її хореографічному колективі сімдесят чотири учасники, що належать до трьох вікових груп – меншої, середньої та старшої. З теплотою в серці відгукуються про свого керівника вихованці.
Це дуже професійний хореограф, який багато чого навчає, дасть хороших порад, допомагає часто, підбадьорює нас. Загалом дуже позитивна і класна людина.
При усій своїй красі та легкості танець – це важка праця і дисципліна, щоденні репетиції і тренування. Крім того, це заняття, які заряджають енергією і надихають.
Коли танцюю, я відчуваю дуже такі сильні емоції. Це, тобто, всі мої почуття, весь стрес, який, наприклад, на протязі дня набирається на танцях, він вивільняється. Дуже подобається виступати на сцені, дуже подобається, як, наприклад, інші люди дивляться танець.
Колектив ансамблю «Сонечко» люблять та знають у місті та області. Неодноразово його учасники брали участь в місцевих, районних, обласних і всеукраїнських фестивалях. До війни навіть мали можливість виступити за кордоном.
У двотисячному році у нас був обмін між станціями, і наш колектив побував за кордоном, це Німеччина і Франція.
Зараз наша країна бореться за свою незалежність і за це вболівають учасники колективу. Патріотичними танцями вони підтримують бойовий дух глядачів та збирають кошти для Зе Ес У.
Ми допомагаємо якоюсь частинкою себе, ми віддаємо в танець, а вони отримують за це кошти, щоб допомогти нам закінчити цю війну.
Сьогодні допомога потрібна вихованці колективу «Сонечко». Дівчині терміново необхідно зробити дороговартісну операцію. В межах благодійної акції «Енергія добра» до збору коштів долучилися працівники майже усіх цехів та підрозділів Рівненської АЕС.
Таких підрозділів, які вже віддзвонилися і сказали про зібрану суму, є вже більше двадцяти. З одинадцятого числа триває збір цих коштів, і двадцять четвертого березня усі колективи, представники цих підрозділів прийдуть до Палацу культури. Саме на сцені ми цю суму передамо сім'ї цієї дівчинки.
Дружній танцювальний колектив «Сонечко» також хоче підтримати Олександру.
двадцять четвертого березня о чотирнадцятій нуль нуль в Палаці культури в актовій залі буде проходити благодійний захід.
З нагоди тридцятиріччя зразкового аматорського хореографічного ансамблю танцю "Сонечко" ми запрошуємо всіх жителів міста та гостей відвідати наш захід.
Ви зможете насолодитися хореографічними виступами колективу і одночасно допомогти Олександрі, п'ятнадцятирічній талановитій дівчинці, яка вже багато років займається танцями і мріє стати хореографом, але тяжка хвороба не дає їй займатися улюбленою справою.
Я б дуже хотіла, щоб вона виздоровіла швидше і вона змогла жити звичайним життям, щоб вона повернулася до нашого колективу і далі радувала очі глядача.
Якщо буде зібрана потрібна сума, дівчинку госпіталізують в лікарню «Охматдит» вже двадцять восьмого березня. Гуртуймося, щоб дати дитині шанс на одужання. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».